Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні я вам пропоную дуже смачний і цікавий рецепт приготування тюфтельок, м'ясних тюфтельок із отакою вермишеллю. Так, правильно ви зрозуміли, з вермишеллю. Це дуже буде смачна і в той же час поживна страва. Вермишель у мене вже відварена, така вже відкинута на друшляк, вона парує, я чекаю, поки вона трошки схолоне. І 5 хвилин, майже чи 5 секунд, можу пообщатися з вами. А я за вами дуже скучаю, дуже сумую і хочу з вами трошки пообщатися. Що хочу сказати, ця страва дуже-дуже смачна, поживна і, як кажуть, незабарна, коротко кажучи. Для нашого рецепту я відварила один стакан отаких вермишелі такої, рожок, отаких твердих сортів, щоб вона не розпадалася. Відварила також пів кілограма змішаного фаршу, також вкинула сюди приправу для м'яса і зелень, кропчик у мене був. От що до таких спецій. Чекаю, поки схолоне трошки вермишелька, і потім я вермишель змішаю із моїм фаршем. Яйця я не буду кидати по рецепту, але якщо ви боїтеся, що воно розпадеться, можна кинути і яйце. Але ці тюфтельки, секрет ще один цих тюфтелів в тому, що вони будуть не обжарюватися, а просто зробити формою, я люблю такі чималенькі тюфтельки, форму випікати, у глибоку сковороду викладу і буду запікати його в духовці. 180 градусів, десь, ну, може, хвилин 40 у соусі. Для нашого соусу потрібно, я вже обжарила одну цибулину, одну морквинку, також мій славетний соус, не знаю навіть, як його і називається він, через те, що в мене їх дуже багато у приготуванні, я не підписувала їх, вони дуже смачні, всі вони знаходяться на моєму каналі, на сайті мого каналу приготування. Подивіться, який гарний. Так, потім сметанка. Це я зараз поставлю знову на огонь. Сюди в цю зажарку вкинув томат, щоб він прокип'ятився, і пару ложок сметани. Буде такий томатно-сметанковий соус. Ну і буду збирати все докупи. Тож, зустрінемося через хвилиночку. От такі я поробила тюфтільки.
Не буду їх обжарювати. І так все жарене, зробимо їх, щоб на шлунок було легше. Якщо хто хоче обжарювати, то можна їх обжарити, а потім притушити. Але я буду робити тільки в духовці. Так, мій соус я вилила до моркви і цибулі томатний соус. І зараз він починає кипіти. Я сюди добавлю декілька ложечок сметани. Ось такий буде у нас томатно-сметанний соус. Це за вподобанням. Хто стільки хоче сметанки, стільки й додає. Отак, хватить. Я 4 чайних ложечки. Пів літри в мене томатної пасти своєї, одна цибулинка, одна морквинка велика. І оце такий в мене вийшов соус. І додала хмелі сунелі, щоб було ароматніше. Зараз він кипне, цей соус. Я заливаю тюфтельки і ставлю до готовності у духовку. Будете дивитися, кожного духовка своя, гріє по-різному, тому за рецептом 40 хвилин, а там будемо дивитися, як у кого вийде, щоб тюфтельки добре прожарилися, протушилися, тому що в мене вони сирі, тільки вермишель зварена. М'ясце сире. От зараз я їх сюди кипне і переміщаю до тюфтельок. Ось, бачите, починає вже кипіти. Чому я так довго розказую? Деякі сердяться, що я по 20 разів повторюю одне й те саме. Якщо ви хочете, якщо ви вмієте, то це так. Я вже неодноразово це повторювала. Якщо людина з іншої країни, або яка зовсім не готувала цієї страви, вона, правда, не має уяви, як це все робиться. Тому що я на перших своїх відео розказувала все по-бистрому, по-швидкому, як кажуть, тяп-ляп на перекосяп, так як я розумію, так я його і показувала. Але люди, які не вміють готувати цю страву, вони дійсно не вміють. І я розказую, показую не на швидкість. Кому не подобається, можуть перемотати трохи. А хто не має уяви, то дивиться так, як воно є. Так що, вибачте, пробачте, це ж рецепт і кожен Кожна господиня, господар, кулінар, куховар, як кажуть, розуміє по-своєму. Так, оце зараз я його буду переливати до наших тюфтелік. І запікатиму у духовці. Розрівнюю, щоб маса покрила тюфтельки, щоб вони ж пройшлися оцим всяким ароматом. Якраз добре, подивіться, все закриває, все покриває і ставлю у духовку. Зустрінемося трошки пізніше. Минуло 40 хвилин. Мої тюфтельки приготувалися. Подивіться, які вони гарні. Просто чудо. Можна назвати їх їжачками. Ось такі справжні їжачки, подивіться. Смакота. Приготуйте, це дуже смачно. Аромати такі дуже-дуже пахучі. Густа заливочка. І дуже гарні, я ось вам розріжу отак, дивіться. Оце отака котлетка. Отак. Так що і гарнір, і вермишель. Два в одному. Рекомендую, приготуйте. Дуже смачний і поживний рецепт у приготуванні. І смачна страва. Також прошу, ставте пальчики вгору. Це для мене дуже важливо. На цьому я закінчую своє відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь, заходьте в гості на мій канал. Я дуже рада вашим коментарям і лайкам. До побачення, до нових зустрічей. Ваша Світлана.